Вітаю вас! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Прикраси для пані. І в нас знову розпаковка посилки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Ось така не дуже велика. Відкриємо, будемо споглядати. Так, тут у нас ось така коробочка. Ще одна. І ще одна. Добре упаковано, що це теж має велике значення, тому що дорога далека, речі можуть нищитися. Всі в пакетиках окремих. Так, і це в нас кліпси. Кліпси вінтажні, це пластик в хорошому стані. Маркувань немає. Так, з ось такими розводами на темному чорному фоні золотисті, голубі і сріблясті такі розводи. Такі перші у нас кліпси. Тут декілька речей. Теж кліпси вінтажні, пластик, хороший стан, гарно працюють застібки в таких осінніх кольорах. Це так якби основа така зім'ята фольга, залита смолою. В хорошому стані, легенькі. Ось такі. Так, такий вінтажний пластик червоного тону. Теж кліпсик. Непоганий стан, треба протерти, промити. Легенький на вухо.
Хороші. Так, тут бачу дуже брудні. Треба привести їх в порядок. Теж пластик. Вінтажні, з такими блискітками. Нагадують сніг, сніжинки. Треба займатися їх очищенням. Так, ось такий у нас ще пакетик. Так, і перший у нас ось такий досить великого розміру. Теж з пластику вінтажного. Легкі, ефектні. Теж кліпси в хорошому стані. Потрібно почистити їх, помити. І наступні в золотому тоні, такі листочки, теж не важкі, у відмінному стані. Правда, тут є, бачу, трошки схід, а можливо, це бруд, можливо, схід покриття. Треба буде роздивитися детальніше, привести їх в порядок. Так, ось такі. Наступні ось ця коробочка. Продавець, бачите, попіклувався про те, щоб все, не знаючи, що буде така далека дорога аж в Україну. Але все дійшло в чудовому стані. Так, і це є кліпси від Ерика Лайнс. Так, у чудовому стані, ось так дивляться. Новенькі. Це пластикові вставки, але виглядають як, як скляні, тяжко навіть відрізнити.
Але зате вони легенькі на вусі. Можна так одягати на вухо, можна цією стороною. Як кому більше подобається. Кліпси цікаві, ефектні. Такі. Так, і ще в нас ось така коробочка. Роздивимося, відкриємо. Посилочок замовляю багато і не пам'ятаю, вже пригад... починаю, коли розпаковувати, починаю пригадувати приблизно, що там було в тій посилочці. Але теж для мене завжди є, як і вам, несподіванка. Так, теж бачимо в основному, наскільки я розумію, це є сережки і кліпси вінтажні. Перші в нас в такому темному тоні. Так, ось такі. Теж ефектно дивляться. Пластикові намистини чорного тону з такими під золото і таким різнокольоровим переливом. Так, це є Germany, є маркування, стан хороший їх, гарні, ефектні, з таким граненим блиском. Ось такі. Наступний наш пакетик. Теж кліпси з перлиночок штучних, але вони, бачу, що відчуваю, що це є скляні перлинки з перламутровим покриттям. Вставлені тут золотисті, в чудовому стані. Ліс Клейборн маркування. Якість зразу відчувається на обидвох.
В гарному стані, немає потертостей, подряпинок. Чудова річ. Наступні в нас це теж кліпси, вінтажні з скляних кришталиків. Деякі мають потемніння. Можливо, треба зняти і почистити, можливо, там просто щось попало. Тут якийсь такий гачок, треба зрозуміти, що це. Так. Маркувань не мають. Почистити, подумати, можливо, залишити в такому стані, можливо, привести їх, попробувати в більш кращий вигляд. Хоча і так вони, це вінтажні речі, це їх вінтажний стан. Так, теж бачу кліпси в рожевому тоні і такому кришталики, такі кабошони з ефектом місячного сяйва, сіро-голубі, це все скляні кришталики тут. Тут рожеві теж з ефектом котячого ока. Стан чудовий. Маркувань не бачу. Дуже гарні, цікаві, ніжні кліпси. Так, ось такий пакетик. Так, тут у нас теж кліпси, такі довгі, з перлинкою на ланцюжку, з ефектом проколотого вушка. Ось так. Вони будуть дивитись на вусі. Маркувань не мають. Стан хороший. Так, знову ж таки, кліпси з такими ефектними намистинами. Це є пластикові, великі, але завдяки тому, що це є пластик, вони будуть не важкі.
Стан дуже добрий. Мають таку ось тут шапочку, дуже ефектну, дуже багато, дуже цікаві. Наступний у нас ось такий кольоровий пакетик. Оце в нас теж бачу кліпси. Такі яскраві, веселі. Ось такі, як півкільця. Намистинки в нас е, пластикові. Все працює, маркувань немає. Ось такі цікаві, кольорові, яскраві. Так, пакетик з ось такими, бачу, сережками чи кліпсами. Зараз подивимося з кришталиками. Вінтажні. Це теж є кліпси. Такі в стилі ар-деко. Дуже цікаві. Кришталики тут у відмінному стані. Немає потемнінь. Механізм теж в чудовому стані. Маркувань немає. Кліпси дуже і дуже цікаві. Легенькі, ефектні, такий привіт з давніх часів. Так, пакетик наступний. Так, це ось такі теж кліпси. З такої вдягаються так ромбами. Вставочки центральний пластик, кришталики скляні. Цікаві, легенькі, ефектні, в хорошому стані.
Так, тут у нас теж бачу з кришталиками прикраса. Теж кліпси, значить, напевно, тут всі, так, у нас кліпси. Ось такі, з такими великими скляними. Теж неймовірно цікаві. Дуже гарно переливаються. Вони такі об'ємні, не в одній площині. Маркувань не бачу. Стан чудовий. Так. І останні ці. Угу. В таких гарних кольорах всі скляні кришталики, насичений зелений і салатовий. В чудовому стані є маркування в нас, але бачу, що настільки маленькими літерами ну, не вдасться мені, напевно, прочитати. Але якість вказує на те, що це річ фірмова. Якщо когось зацікавить, то в коментарях дам відповідь, якої фірми ці кліпси, тому що зараз не можу прочитати. Неймовірно красиві. Ось така була посилочка з вінтажними кліпсами, неймовірної краси. Ось ці, ось ці вінтажні цікаві від е, німецького виробництва Germany, Ліс Клейборн і багато немаркованих, дуже і дуже цікавих речей. Так що дякую, що були зі мною в тій розпаковці, і запрошую до наступних, до зустрічі!